Привіт! Кейт з Ненсі продовжують будувати свій брудний бізнес. І так як справи вже пішли вгору, ми змогли переїхати в нову кімнату, чуть не попалися поліцейським, прибрали місто, ну, наскільки змогли. І я тримала себе в руках, щоб не піти в казіно. Я все одно туди піду рано чи пізно, але головне, щоб Ненсі не бачила. А вона, в свою чергу, зірвалась через одну неблагодарну клієнтку. Але давайте про все по порядку. Good morning.
Good morning to you. <laughs>
<laughs> Ну що, пішли ідемо віддавати бабло мужику, а потім купляти комнату.
Так, що нам треба зробити? Ідемо від... О, в нас 1137 баксів!
Да.
О, оце плідна праця, слухай, все, погнали тоді.
<laughs>
Нам ще треба якраз це з місіс Мінк поговорити.
А, вот, Альберт Гувер Стеш, це вона.
Да, воно, клади.
Так, тільки мені треба не всі гроші світу йому віддати.
А тобі здачу, по-моєму, він має кинути.
Да, от наша решта, все.
Е, Є, чітко. Так, ідемо в ресторан, да.
Так, тепер в ресторан.
А, це ми якраз хату нову знімаємо.
Да.
Вообще, боже, як тут мусора багато.
Угу. Наші гроші валяються просто посеред землі.
Скажи.
Так, стукаємо. О, дратуті.
Привіт. Ми тут нову хату хочемо.
Так. Да, давай нам комнатку за 800. Блін, їй треба готівка. Так, мадам, давайте. Хочу комнатку. Давай 800.
Ой,
Так, я взяла.
взяла комнату?
Да.
Чітко.
Нам треба забрати наші речі, походу, з цього. З мотеля.
Ну, зараз я тут пару цих покидаю. Зараз ми підемо, заберемо все. О, ти теж кидаєш?
<laughs> Да. Це ти кинула, звісно. Взяла біля цієї штуки.
Що я кинула?
Ти біля цієї штуки оставила. Опять диви, ти що ти робиш?
Серйозно?
<laughs> Да.
Ну, блін, я кидаю туди, куди треба. А чого воно мімо?
Я не знаю.
А ну,
О, ну цей раз кинула нормально.
ну, ну так.
Кстати, я бачила, що там в того будівельному магазині можна купити штуку, що це не треба бігати кожен раз до мусорки, викидати, а воно спеціальний пакет кидає, і ти потім уже в цю штуку закидаєш. Можна буде потім взяти. Так, що все?
Ну давай.
Ти щось так увліклася?
Ну, ти підхватила.
Так. <laughs> І що?
Ти диви! 27, нормально, нормально.
27! Є. Так, ну що?
Так, біжимо переїжджати.
Да. Так, все.
Так, що. А, ще ліжко забрати треба. Можеш забрати ліжко?
Ліжко?
Да.
Да.
А я все можу забрати.
Ага.
Серйозно?
Ти все можеш забрати? О, чітко. А мусорку ми не можемо забрати.
Можем, тільки треба її опустошити.
А, тоді почекай, почекай.
Давай.
А. Ой.
Ну, може, там мусора мало. Ні, нормально забралась.
Та немало.
О, диви, тут ще мусор валяється. Поставимо це тут чи заберемо?
От. Ні, то давай ось у нас рядышком є, як викинути його.
Давай. <laughs> Так, зараз там ще одна хернюшка. Я думала, ми заберемо тільки свої речі, які ми купили, а ми просто винесли з цього все, що могли. Це нормально?
Що там ще?
Ну там ще раковина осталась.
<laughs> Та ладно, давай цей.
Так, забирай ці, я подивлюсь, що там все. Я б забрала оту ігрушку, що там стоїть.
Ну, блін, будемо без игрушки.
Да. Да.
Може, там є прикол. Так, хорошо, куди нам бігти тепер?
Все, пока мотельчик, нам було хорошо. А нам не треба цієї баби прийти і сказати, що все, ми вже уходимо.
А я не знаю.
Мадам. Where is my room? Ні. Room вже все, вже немає. Так, хорошо, куди нам іти?
Так, нам кудись
А, ну, походу, ось там, де ми в ресторані брали цю. Балакали з бабкою, там тепер домик світиться.
рано. А ну чекай.
У мене там домик світиться.
Боже, нам треба трави продати.
Та нам багато ж треба продавати, але у нас немає цього. Да, вот, другий поверх. Ой, нічого, ну тут є ліжко.
Там є ліжко?
Да, і тут ще є полочка, кстати.
О, ну полочка лишня не буде.
О, ти вже тут. Согласна.
Давай, навірно, от сюди я покладу оці приколдеси. Нам треба буде ще одну таку.
А оцей столик
Вот, а столик якраз, да, якраз чотенько.
тут оставити? Ну, мусорку можна сюди поставити.
Ну, мусорка от біля раковини.
Нам буде.
Бля, тут є мусорка.
<laughs> Коротше, <laughs>
Бля.
ми стирили просто все, що ми могли.
Ну ладно, мусорку, може, просто кудись там в контейнер викинемо. Так, а в нас є це насіння?
Нема.
Нема насіння, треба заказати насіння.
Угу. Нормально? Проснулась тут зразу.
Ого!
<laughs>
<laughs> Слушай, не, ну конечно, хороми, хороми.
Так, а що робити з другим ліжком?
Нормально.
Викинути його?
А, блін, ну хіба що обратно в мотель закинути? І типу, і мусорку теж обратно в мотель.
А, ну. Ну, кстати, давай я так і зроблю.
Ой, нам треба поговорити по цьому патефону.
О, то біжи поговори, а я розберуся з цим всім остальним.
А ти не будеш дивитися, що він говорить?
А ти мені прочитай.
Прочитаєш?
Ну, якщо ти щось поймеш на голос з моїм умінням читати по-англійськи. Я тільки не вмію ходити по-англійськи.
<laughs> Зразу переведи.
А, ну ладно. Ой, ой, а, в мене нічого нема. Що ти хочеш? Я по телефону говорю, дядя поліцейський. Ну так, зачем ти мене відволікаєш? Боже, які невиховані поліцейські.
<laughs>
Капець. Ти представляєш, я стою, говорю по телефону, а він такий безцеремонний.
Ужас, ужас. Давай помацати тебе, да?
Наче да. Ну це взагалі нормально.
Ужас.
Що нам дядя каже? Так, у нас дуже прилична база операцій і ростуща клієнтська база.
Угу.
Тепер ми будемо витягувати небагато грошей, але нам знадобиться допомога, щоб справлятися з клієнтами. Нам треба знайти діллера. Це хлопець Бенджі Коломан, його так звати. Я думаю, він буде першим ділером, який зможе працювати з тобою. Ну, з нами.
Нічого сі.
Дальше. Угу. Ми не можемо порекомендувати, ми не можемо наняти дилера, поки один з його друзів не порекомендує нас. Бенджі дружить з Пегі, Пет і Людвігом, і надо попродавати їм, поки один з них не порекомендує нас.
Ніфіга собі, які тут.
Коротше, Пегі або Бет, або Людвіг має нас порекомендувати отому Бенджі.
Угу.
Понятно. Та що ти на мене світиш?
<laughs> Може, ти йому понравилось?
Що, по телефону не можна поговорити? Тебе виробити може, слиш ти, чепушило.
<laughs>
Пошов ти нахер. Вже по телефону не можна поговорити. Поц галімий. Фу, який неприятний поліцейський.
Чуєш, ми тут можемо взяти якісь нові насінинки, взяти на пробу.
О, конечно.
Все, беру. Хорошо.
І нам треба подружитися. Ой, вже комендантська починається.
Так, да. Біжи додому. О, а ти близько?
Да, ти теж біжи.
То я тут. Я поки.
А, ти є дома? Я думала, ти в цей магазині.
А я заказувала насіння мужика того.
А,
Так що, походу, я зараз на вилазку піду. <laughs> Щоб забрати.
ну тільки акуратно.
Ну да.
Ти цей, якщо ризикуєш, то ризикуй акуратно.
<laughs> Хорошо. Ой, боже, у нас заказів просто мільйони тут, але, блін.
А ми їх беремо, бо в нас немає що продавати.
Ну, у нас 5 штучок вон есть.
А, ну 5 штучок непогано.
Ну, я можу взяти заказ на ранок.
Блін, хіба що ночі продати?
Ночі. Ти підеш, поки я піду забирати наш заказ. О, диви, тут хтось хоче якраз 5 штук.
Якраз 5 штук хоче. Хто, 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 хто?
Пегі Майерс, кстати. Це та, яку ти брала.
О, нам надо.
Да.
Да, нам надо. Боже, а як це її акуратно?
205 за 5 штук.
205 за 5?
Угу.
Ну, дивись, ніч, ми ризикуємо, надо дорожче.
Ну, кстати, да, давай 220 чи більше.
Давай, давай 220.
Так. О, вона согласна. Так, ну я беру.
Супер, я тоді беру. Ой, не то нажала.
Почекай, я можу взяти цю ніч чи темну-темну ніч? Ну, беру цю, щоб ти прям зараз вже йшла.
А, в смысле?
Все, вже йди. В
А, почекай, почекай, почекай.
тебе є один час, все, вже нема времени. Бери 5 штук і біжи.
Блін,
<laughs>
а куди бігти хоч?
Каже, <laughs> підставила.
А, вона недалеко десь. Вона десь недалеко.
Ой. Прикол.
Блять! Поліція! Поліція! Мене замітила поліція!
Ні, а чо двері закрилися? Що ти зробила? Тікай.
Блять! Пиздец!
Я в мусорному баку сховалась. Іди до мене. <laughs>
Я зараз десь за домом якимось ховаюся.
А чо двері? Я тупо стояла біля дверей, вони тупо заді мене закрилися.
Офигеть. Ёб твою мать! Ідіть ви нахер!
Ну, кстати, в мусорних баках можна ховатися, це прикольно. Так, двері. О, двері в нас відкрились, хорошо. А, бо вот вони просто.
Бля, та там поліція стоїть, я не можу її продати.
Я бачу. А то вона стоїть?
Ну, походу, то вона. Да, якраз прямо по курсу.
Офигеть. Чуєш, а що якщо я їх отвлічу на себе, а ти її продасиш?
Блін, я не знаю.
30 минут осталось.
Блін, що робити?
Там щось з машиною происходить.
Там реально поліція.
Там <laughs> машина по поліцейській поїхала тільки що.
Да, я бачу.
А, все, ховайся.
Блять.
Ненсі, ти де? Ти сховалась? Ой-ой. Ні, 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 тут нема, тікай. Ти чого ти там стоїш просто так?
А він мене не трогає.
Серйозно?
Да.
Under arrest?
О, чекай.
Який under arrest?
Тікай, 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 тікай.
А, це Пегі.
Та все вже.
Пегі?
Все вже время вийшло.
Блін.
Ти можеш піти забрати
Що?
наш заказ?
Куда?
Там синя зірочка.
Блін, а це погано, що ми не встигли їй сунути. Синя зірочка, ага.
Да. Зможеш? Чи може вже зранку заберемо, слухай?
Ну чекай, я зараз буду дивитися по сторонам.
Ну, це, звісно, жорстко, що поліцейські прям в нас. Так, я закрию шторки. Все. Ніхто нічого не бачить.
Закривай. Ой, промазала трошки. Далеко побігла. Так, ну ладно, ми хоча б можемо посадити, але, блін, що тепер?
Бігом заходь, не стій там. <laughs> Заходь.
Та я не можу зайти.
<laughs> Ой, господи.
Фух, ладно.
Давай сиди.
Так, давай посадимо. Бери це землю, може насипай, а я тоді потім розкидаю цей зерно.
Хорошо. Добре. Так, що ми садимо обичне поки що, чи вже Ну, нам, мабуть, треба обичне було.
Ну, давай в одне обичне, а в одне, типа,
А там для другого, походу, треба якісь ці.
друга земля.
Чи не земля, там щось в магазині нам відкрилось, мені кажеться, це воно якраз для цього. Нам, походу, те треба взяти. Я просто не пам'ятаю, що там було. Сади поки, да, два обичних.
А, та почекай, полити треба.
Ой, да, щас. Я ж взяла, но я забалакалась.
Ах, блін. А ну-ка я гляну, може там Пегі уже прям недовольна. А, чи почекай, нам не Пегі треба.
Ну, слухай, вона стала в такому місці, вона нормальна вообще.
Чи Пегі?
Ти бачила, де вона стала?
Та це ужас просто.
Тоже, блін, розумна, прямо біля поліцейської машини.
Опа, зернишко. Давай рости, травичка велика, сочна, гарна.
<laughs> Можна, кстати, удобреннями заділати, щоб воно вже до завтра, може, виросло, і ми вже завтра почали його нормально продавати.
Ну, нам, по ідеї, типу, трошки підросте. Ну, нам, типу, і цих п'ять толкнути треба. Ладно, давай удобримо. Хай воно росте, яке вже буде. Типу, качество не очень.
Давай.
І відправимось спати.
Так. Давай я так само до 50, як в прошлый раз.
Угу, да, щоб не прям переборщити.
Угу. Блін, до 60 получилось, но не страшно. І ну слухай, вилазка мені понравилась, вона була весела. <laughs>
Да. Тікати від поліції.
Все, я готова спати, да.
Все? Так, let's go спать.
Ой.
Хорошо, давай толкнемо от оцих 5, що в нас є. Ой, хто там що хоче? Може, хтось хоче прям 5.
Ага, понятно.
Да, є така.
Цей відказався, цей відказався.
Є, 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 є за 5.
Джесі хоче, да?
Джесі, да.
Так, ну я тоді пішла толкну їй.
Хорошо, я тоді піду в магазин, трошки скуплюсь.
Да, нам треба земля, вот это вот все.
А, да, дивись, тут якась, чуєш? Тут якась нова земля.
Що?
Тут є обична земля, да, і нова земля.
Нова земля?
Давай я візьму цієї нової, і ми в неї посадимо оті два цих. Можна використовувати для вирощення двох рослин до закінчення терміну придатності. Ну, він стоїть в 3 рази дорожче.
Так, нам ще треба виростити оцей новий дізель, щоб задобрити Віка.
Угу. Дивись, тут є ще баночка прозрачна, в яку вміщається 5 одиниць будь-якого продукту. Це якщо хтось заказує 5 штук, можна зразу в ній, а не по пакетикам, походу так.
Ну, можна і так, да.
Візьму один на пробу. Так, оце що? Угу. Це удобрення, це удобрення і це удобрення, я поняла. О, мусорні пакети ще візьму.
О, да. Надо, надо.
О, то я і цю штуку візьму. Так, ну йдем, я його викладу, і ти сядеш, подивишся, що я там набрала нам. Так, чекай, щось я не туди побігла.
Ну, давай. О, як гарно.
Вот, бачиш? <laughs>
Да, а що це таке? Що за відро з палкою?
А, от оце, що ти ходиш, збираєш мусор, і тобі не треба по 100 раз бігати до цього, щоб продати, поняла?
А, ой, прикол.
Да, так що можна буде брати і собі спокійно ходити з ним.
Нормально, нормально. Ой, нам треба полити цей. Отлично. Так, що тебе треба полити? Рости, травичка, рости, будь ласочка, нам дуже треба, щоб ти росла.
<laughs> 69. Так, що нам робити? Можемо піти мусор позбирати.
Ну, йдем.
Блін, слухай, надо було взяти, мабуть, дві цих штуки. А ну, почекай.
Та давай, типа, я буду вручну, типа, а ти з фігньою.
То вона стоїть 20 баксів. Вона взагалі дешева. Іди в магаз, візьми собі.
Та нічого.
Диви, чпоньки пішло.
А я щас подивлюсь, типа. Так, а в нас тут немає десь рядышком, типа, ні? Це просто, типа, мусорка.
Вона аж ось тут.
Ну, я пам'ятаю, що вона аж там.
Вона ось тут.
Я думала, що може десь біля нас є. Open the door, please. Пік. Ну, ёб твою мать, боже, який ужас. Я біля дому позбираю, просто щоб не так далеко було. У нас якісь шприци, типа. А, ти позбирала?
Да, ти диви, як швидко, моя вже заповнилась. Так, а як в цю штуку?
Нічого собі.
А як в цю штуку тепер його викласти?
А може там якось ти висипаєш?
А, отак от чпонь. <gasps> Як це мені прям Та я попасти не знаю як.
Що таке, ти розсипала? Ой, тут валяється. Почекай.
О, так, дивись, чпонь.
Нічого.
А, клас. Да, це я случайно викинула. Дивись.
Ага. Ой, ой, ой.
А це штука. Та іди, іди купи собі цю штуку.
Та чекай, я бичок десь просрала.
Та фіг з тим бичком.
Де? Да ладно.
Я ще за один заход, навірно, цей. Ну я там не забирала гроші, я так і оставила.
Ти не забрала гроші?
Та я даже не цей, не переробила його, поняла?
А, ти не нажала нічого, я поняла.
Да. Ой, в мене вже повне. Може, десь тут.
Блін, ну це удобно.
Да. Це дуже класно. Там підходиш, зажимаєш ліву кнопку миші, воно зразу тобі все висипає. Ой, я тільки що пробіглась.
Да?
18 баксів. Сюди.
Ого!
Що там?
Оце, слушай, на мусорі нафармили. <laughs> 37 баксів.
<laughs> Скільки? Вау! Так.
Вау.
Все, я забираю останній і тут дивлюсь, що там наші ці продукти. О, 20 баксів. Я не знаю, я десь близько сотні заробила, мабуть.
То слушай, нормально.
Да. О! О! У нас уже тут все готово. А ножниці в тебе, да?
Уже готова?
Да.
О, блін, да, а ти не купляла нові, ні?
Ні. Серйозно? А!
Що таке? Що таке?
Ненсі, підійди сюди, підійди. Я знайшла нам просто жирну корову, яку можна подоїти.
О. Так, куди бігти?
Я біля дома, так що ти мене не пропустиш.
Почекай, куди бігти? А, ти вдома?
Угу. Коротше, подивися в цей ящик.
Ого!
<laughs> Я тобі прошу.
Ого!
Там можна ще сотню заробити.
А це ми бігаємо по місту, от оце, типу, тако собираємо.
Да, тут просто ціла куча. Да, іди стрижи.
Іду стригти.
Ну, ти вже так довго бігла, що ти, мабуть, вже забула, на що ти бігла.
Бо це... Ні, то я помню, типу, бо я з ножницями <laughs> якраз і бігла.
<laughs>
Садовод, блін, любитель. Чик-чик, чик-чик. Так, сразу, наверно, засипай нову земельку і будемо дизель туди.
Угу. Окей. Так, новенька земелечка. А ну-ка. О, вау.
Гарно?
Угу. Вона прикольна.
Ну,
Красота. Так, поливати. Що, вода закончилась? Угу.
пробігла так переді мною.
<laughs> В мене я заді тебе пробігла.
Ну, а мені тупо лейкою тут так махнула.
<laughs>
Блін, ладно, я вже, походу, що-то увлеклась.
Та вже роби, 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 не страшно, я якраз ще поливаю.
Да, окей.
Все.
Полиша я посажу. Ну, викладу спочатку цей. Ти візьмеш собі частину товару, частину мені лишиш.
Угу.
Щоб ми попродавали це все діло, бо це кошмар. Нам треба продати товар.
У нас стільки заказів, що це треш.
Нам треба кеш.
Ой, що, будемо спати лягати?
Да, давай лягаємо спати. У нас багато діл. Ми нормально поспимо.
Боже, проснулась, тут уже ціла куча сообщений.
Боже, да, сразу.
О, вона почти виросла, кстати.
Що там повиростало?
Почти.
Так, а поливати не треба?
Можна, наверное, там синя лінія, типу.
Ні. Ну, воно, в принципі, нормально, типа.
Так, тут Джесі хоче. Бруня, що ти робиш? Що ти робиш?
Джесі чи Бруня? <laughs> Хто хоче? Боже, скільки повідказувались.
Походу, Бруня теж щось хоче. Та багато, да.
Боже.
Так, блін, знаєш що, візьми поки закази, прийми, в кого там є, а я дам їй щось їсти, бо вона розцей.
Боже, скільки відказів, це кошмар. Мені аж больно на це дивитися. Так, шик. Стоїш? Стій, чекай, я пішла продавати.
Я хочу цей мусор зібрати. Просто подивися, скільки тут, я не можу. Щас я нам такий кеш зроблю.
А я ріжу. Так, а у нас є ці пакети?
Ну, я там ще підклала трохи.
Да, хорошо.
Угу. Знаєш, як я зроблю? Я зараз все зберу звідти і все продам разом. І подивлюсь, скільки там всього лежало, щоб, знаєш, типа, знати, в принципі.
О, ну да. А, так, а ну-ка, чекай, щось нам там писали. Два ультракуша 75. Чувак, давай-ка хотя бы 85.
80 хоча би, да. О, хорош.
What's time? Та хоч зараз. Great. Все, я побігла віддати йому.
Так, ну що, робиш ставку, скільки тут я назбирала?
Я думаю, що баксів 60.
Наскільки? 60. Я думаю, хай буде 80. Щас подивимося, хто з нас ближче.
80? Ну, давай.
78.
78? О!
Да, хорош.
То це прям хорошо. Отлично. Так, а мені треба, може, ще комусь предложити? А ну, якась баришня стоїть. О, Пегі!
О.
Привіт, Пегі. Шо, ні? Шо, блядь, ні? Та пошла ти нахуй.
Довели тебе вже, блін, до білого коленя з цими отказами.
Овца.
Не хоче вона.
Тебе яка цаца балована.
А я хочу такої жизни. Я вообще-то, може, мечтала жити на Манхеттені, пити кофе на набережній, а не ходити отут толкати траву, собирати мусор, щоб якось вижити в цьому світі.
<laughs> Бля, печальна історія, так. Так, що в нас? Боже, що це? Та все, боже, не все, я, Ненсі, я обіцяю, ми виберемося з цього дерьма, отвечаю.
Просто живу в якомусь болоті, блядь. Продаю клубнику. Мусор забираю. Блядь, пиздец. Шприци всякі.
Ужас.
Щоб якась овца мені відказала, що вона не хоче покурити мого ганджубасіка, я її відпиздю.
<laughs> Ой, боже.
Я щось відвлеклася, я извиняюсь.
Та все окей. Так, кстати, треба трошки вже кеш перенести на карточку, я думаю.
Мусор.
Так, 600.
Бля. Тупо мимо розсипала. Боже, пипец.
Знаєш, мені кажеться, що тут ти прибирай, не прибирай, а мусор спавниться.
Думаєш? А мені якось кажеться, що чистіше стало.
Да.
О, 28 баксів.
Ну, стало чистіше, але, типу, час від часу щось нове ніби появляється.
Так, АТМ, АТМ.
Типу,
Так, машина, не збий мене, пожалуйста, я просто хочу положити кеш.
не так багато, але. Так, окей. Хорошо.
Чпоньк. Ух, у нас уже косарь.
Що хорошо? Бодішоп, газмаркет, карвош. А, це ж у нас може бути ще цей машина, правильно?
Да, машина, нова хата. Така велика, гарна.
М. Так, я б хотіла якийсь магазин. Я хочу в одне місце, але я думаю, що ти це не одобриш.
Яке?
<chuckles> Я хочу це саме.
В бордель?
Казино хочу, казино хочу.
А, в казино.
Да, то в тату. І в тату я хочу.
Не, ну, конечно, азартні ігри всякі засуджуємо.
<laughs>
Оці от казино, скільки жизней погубило людей.
Ну, це ж гра, в грі можна.
Не, ну, конечно, да.
Ну, я не одобряю, каже, да?
Так, чекай. Ми ж утром маємо купити пакети, забрати зерно
Угу.
і продати це все.
У нас зараз, я тобі скажу скільки.
Я хочу плакати.
У нас 16 OG Kush і ще ось тут два дізеля на оцій столешній, коротше, пакувальній.
Це у нас так мало дізеля? Це ти продавала?
Ні, диви, дізель. 7 пачечок на стойке.
А, угу.
Це дізель.
Угу.
А головне не перепутати. Я собі взяла теж 7 штучок дізеля.
Угу.
І що? А, і ще в мене один ще окремо OG Kush, щоб я або толкнула комусь, або сама потім покурила. <laughs> Ну ладно. Ні, ну давай так, ну по чесноку. Диви, диви. Ми продаємо товар. Ми маємо знати, що ми продаємо. Правильно? Правильно. І вот этот вот момент. І я можу тако трошечки зробити.
І що?
О,
Ой, ё-моё, як ти себе почуваєш?
слушай, смачно.
<laughs> Воно в тебе ще в руці.
Так, ти що? Воно в мене в руці. Все, нема в мене нічого в руці.
Да, а все, вже нема.
У мене є кеш.
<laughs>
Ей, дітка, в мене є кеш. М-м-м-м. Давай я тобі сюди його тако чпуньк. <laughs> Які в тебе очі смішні.
А в тебе які, я не можу. Ой, господі. Так,
Блять, окно охуєнне.
<laughs> все, ти залипла? Так тільки не вздумай нам двері ці вікна відкривати.
Open.
Позакривай і лягай спати вже, господі, все вже. Ну що, пішла я вкладати Ненсі спати, тому я маю з вами прощатися. Але дякую вам за перегляд і до зустрічі. Па-па!